Ви, мабуть, чули, що наші прекрасні люди, військові, підірвали арсенал в Торопці, і від його вибухів просто там було навіть сейсмічна активність, тобто були, ну ти б зрозуміла, землетрус.
Давайте. Угу. Та я бачила, ми ж бачили це як ядерний гриб, дійсно.
Да.
Я як подивилась, думаю, ого, ого, ого.
Да. Давай тепер дивися, я тебе спитаю, наскільки це серйозна втрата? От мені просто скажи отак просто по пальцях, наскільки це багато вони втратили?
Багато. Таке відчуття, знаєш, ніби я не можу сказати, що вони туди перли все живе і мертве, знаєш, і саме там його зберігали.
Да.
Ні. Але це те, що давно, по-перше, здавна, те, що ховалось, те, що було під захистом, але захист такий собі, да?
Да.
Добре.